Поглянь на небо, скільки там зірок, лиш віддзеркалення, творіння їх думок, плекають нас і віра, і надія.
Любов же спонукає, ну, лети, своїм життям чумацький шлях прикрась, на сонці залиши свої сліди, адже настав же зоряний твій час.
Людина кожна має свій талант, немає гірших, кожен в чомусь перший. І впевнено крокує кожен з нас до відкриттів і нових високих звершень.
Доброго дня, дорогі друзі, викладачі, батьки та гості.
Ми раді вітати усіх на традиційному конкурсі талантів.
Це свято щорічно об'єднує всіх першокурсників нашого коледжу, які не уявляють свого життя без руху, без друзів.
Вони постійно до пізнання чогось нового.
Рішучі у вчинках і мріють, мріють, мріють.
Ну і, звичайно, в молодості проявляються таланти, які потім і визначають усе подальше життя людини. І ми не виняток.
І ми не виняток, ми теж талановиті, креативні, спортивні.
І це все ми вам готові сьогодні продемонструвати.
Отож, ми починаємо.
Чи є у залі той, хто не любить танцювати?
Звичайно ж нема, бо жодне свято не обходиться без музики і танцю. І хоч не всі вміють танцювати, але зрозуміло одне – краса танцю зрозуміла всім.
Танці розвивають почуття ритму, виробляють правильну поставу і дарують упевненість у собі.
А також виховують і вчать культури поведінки, розвивають потяг до краси, виховують повагу юнака до дівчини.
Зараз існує надзвичайне розмаїття напрямів у танцях: брейк, хіп-хоп, рок-н-рол та багато інших течій. Модні танці потрібні молоді як повітря, бо вони дають можливість виразити себе.
А зараз на сцену ми запрошуємо учасників шоу-балету Big Family.
My independent women, let me see ya.
Hey mama, I don't want no drama, but the way you look me making me smile. Hey baby, I know you were a lady, but you move your dress, girl, I'm liking your style. I know that you don't wanna be bothered, but baby, you make me wanna holler. You know that I am into you. Why you got to say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more.
All my gentlemen, let me see ya. My independent women, let me see ya. Let me see ya. All my gentlemen, let me see ya. My independent women, let me see ya.
Come on. Hey mama, I know you got a problem 'cause the men back then have been all gone. Hey Baby, I know I'm kinda crazy, but beside me is right where you belong. Just to let you know, I make you feel better. Think you ever felt before now and forever. Baby, take a chance, let me be your man. Why you got to say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. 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 Don't you come back no more.
Мабуть, немає на світі іншого мистецтва, яке б так ріднило людей, як музика.
Мова її зрозуміла кожному із нас.
Музика навколо нас. Вона, вона супроводжує наше життя і здатна відтворити будь-який стан душі, радість і тугу, любов і ненависть.
І якщо твоє серце б'ється в одному ритмі з музикою твоєї душі, тоді ти дійсно щаслива людина.
І сьогодні ти маєш можливість відчути темперамент кубинського народу.
Зустрічайте Дзедзика Дениса із запальною румбою. Друзі, ми вам зараз хочемо розказати притчу про талант. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами.
Французи вибрали елегантність і красу.
Угорці – любов до господарювання.
Німці – дисципліну і порядок.
Росіяни вибрали владу.
Поляки – талант торгувати.
Італійці одержали хист до музики.
Українцям Господь Бог дав неоціненний скарб, який прославив наш і нас народ на цілий світ.
З тих, давні, з тих давніх часів український народ і в горі, і в радощах знаходить собі втіху в пісні.
Пісню. Життя складне, постійний компроміс, постійний пошук і постійні втрати.
Лиш той, хто в ньому творить і горить, чогось досягне і буде чогось вартий.
В пам'ять про Кузьму Скрябіна Кирилюк Микола виконає пісню «Старі фотографії».
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. Та ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. Та залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чисто, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. Та тільки у альбомі всіх підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Поезія – це внутрішній вогонь кожного поета. Ці люди здатні лише кількома словами проникнути в найпотаємніші закутки душі.
Вони, як ніхто, можуть відчути і передати красу незайманої природи, відчувати любов до рідної землі, до життя.
Прекрасні вірші, як живі істоти, входять у наше життя. Вони то навчають, то кличуть, то благословляють.
І сьогодні Недзеленко Ярослав розкаже, що ж треба для щастя.
Що треба для щастя? <laughs> Це вічне питання, і відповідь, мабуть, нелегко знайти. Для щастя потрібні взаємне кохання, людина, з якою б весь світ обійти. Що треба для щастя? Не гроші, не слава, не золото, срібло, не чистий кришталь. Бо щастя найбільше – усміхнена мама, люди і, і татове слово, незламне, як сталь. Що треба для щастя? Лиш вірного друга, який не покине тебе у біді, який посміється з тобою, а в тугу утре твої сльози на мокрій щоці. Що треба для щастя? Не модні планшети, новий телефон, гарний одяг, взуття, не шикарні, не шикарні банкети, а щира людина і дружна сім'я. Що треба для щастя? Лиш зовсім трішки бачити сонце, радіти зорі, кожного ранку піднятися з ліжка і мирного неба над нами вгорі.
Кожній людині закладено творче начало, врождені можливості, передумови для створення чогось нового, оригінального.
Кожен обирає заняття, вид мистецтва, захоплення, залежно від того, що подобається, про що мріє.
І саме такі люди в результаті стають двигунами прогресу, творцями чогось принципово нового і дають надію на безперервний розвиток людства.
От і в нашій групі є такі. Вони мають захоплення по душі, чи то спорт, чи то мистецтво, або ж радіотехніка.
І саме це їх робить особистостями.
Ми юний цвіт нової України. У наші очі дивиться народ.
Верстати шлях нам суджено єдиний, під кольорами сонця і неба сині, сягнуть в житті небачених висот.
Тепер належить нам майбутнє України і нам долати сходинки життя.
Моя надія, гідна зміна. Ми за України світле майбуття.
Палаючи вогнем свої серця, свої серця, ми маємо забути слово жаль, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моє житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою.
Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моє житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Життя одне, та треба так прожити, щоб внукам теж співали солов'ї.
Коли є віра, що нема вагання, коли любов на все життя одна.
Тож сонця нам усім, наснаги і дерзання, сто літ прекрасних, чистих, як весна.
Запрошуємо групу.
Захищати, оберігати – це означає любити.
Дарувати радість тобою радіти, це теж означає любити.
Любити значить прощати і просто як є сприймати.
Для мене ти люба кохана, для когось рідна
Для когось.
Рідна мати.
мати.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моє житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.